Я хочу на завершення сказати, я, ну, мені дуже подобаються всі, ну, такі ідеї з приводу об'єднання Балто-Чорноморських країн. Ну, дійсно, потенціал дуже великий. Тут у нас випробувальний майданчик, а там таке виробництво і фінансові ресурси. Але, ну, дуже прикро, що Євросоюз і Організація Об'єднаних Націй теж, до речі, не звертають уваги на якість менеджменту України. Ну, на це не можна не звертати уваги, тому що ці гроші, ці ресурси дійсно розходуються неефективно. І у нас тут була представниця громадської одної організації грантової, які там займалися якимись антикорупційними справами, і вона каже: раніше, коли ми зверталися до Організації Об'єднаних Націй чи Єврокомісії з приводу якихось корупційних оборудок, нам допомагали. Вони тиснули на керівництво, вони щось намагались там розслідувати. Зараз нам сказали: не лізьте, ми не будемо нічого розслідувати.